Так, всім привіт. Посудомийна Bosch. Це вже така не перша. Посудомийка ніби працює, запускається, але не кожен раз. Тобто вона може запуститися через раз, може не запуститися, може почати щось робити, скинути час на нулі, ніяких помилок немає, нічого немає. Вона вже просто стоїть така от розібрана, це 45-ка. Ну, тобто посудомийка поводить себе якось не зовсім адекватно, а помилок нічого немає, не миє, запуститься, там може помити, може не помити. Ну, вони так можуть помучити ті посудомийки. І хочу показати просто в чому проблема. Стоїть у них тут от моторчик актуатора, у вас оцей трошечки освітлення не дуже, весь оцей механізм. Тобто тут є от шестерня, ще одна шестерня, шестерня, яка крутить сам актуатор, переключає потоки води, розподілювач потоків, там хто як хоче, хай натис. Ну і тут оця шестерня. Тут крутиться моторчик і цією шестернею нажимає на оцей контакт. Ну, тобто він там собі рахує, от більший проміжок, менший, він знає, в якому положенні, ну, мікроконтролер бачить, в якому положенні знаходиться актуатор. І зараз покажу, в чому проблема. Так, тут гарно видно, може не дуже, але краще. Тут контактики оці замикають, шестерня, і у нас там він бачить, в якому положенні. Відповідно, це має бути два оцих крайніх контакти, і вони мають замикатися. Тут нічого не відбувається. І тут видно такі, зараз покажу, там таке почорніння. Таке гарне почорніння. Тут ніби два контакти, і вони нормально доторкаються, все норм. Але його взагалі там немає. Десь він там, можливо, проскакує. Ану, поставимо на 6 мегаом поріг на тестері. Ставимо сюди. Та ні. А, щуп не туди. От, пів мегаома показує. <laughs> От так та посудомийка і не хоче нормально працювати. Відповідно, це треба зараз зачистити, і буде все норм. Контакти зачистив, ну, дрібнесенькою наждачкою. Це, напевно, 1500 вона зачистив, пшикнув хімію для контактів. І тепер показую результат. Тестер. Два крайніх контакти, як я казав, цей і цей. Сюди, сюди. Натискаю контакт. Все, у нас Там показує якийсь опір 1,4, 1,6. Ну, ще самі щупи мають опір. Ну, так і є 1,6. Десь тут порухати щось треба. Все, ставимо назад, і посудомийка починає нормально працювати все як слід. От така у нас несправність, яка, ну, досить збиває з толку. Не знаю, що з цим робити. Ну, ніби собі може відпрацювати цикл, може відпрацювати, може скинути на нулі. Так собі якось дивно працює. <laughs> Кому сподобалося, поставте лайка, підтримайте, поширте відео, коментуйте. Показую ще один Bosch, це вже інакша посудомийка, 60-ка. І знятий актуатор знову. І та сама ситуація. Є проблеми по воді. І от контакт, зараз, бо тут освітлення не дуже, почорнівший. І якщо, ну, тестером я пробував заміряти, то 50 кОм, 70 кОм, ну, залежно як я там натисну. Ну, зараз, наприклад, попробую, якщо вийде одною рукою. Не вийде, напевно. Одним словом, тут є нюанс з цим контактом, його треба, якщо починаються глюки з водою, з набором води, зупиниться, б'є помилку по воді, на нулі скидує, знімати піддон. Ну, розборку я не буду показувати. Ну, досить багато часу не займає, в принципі, зняти піддон, зняти плату, зняти піддон, включити воду, ну, таке. І добираємося до актуатора, чистимо, зачищаємо тут ці контакти. Просто дрібнозернисту наждачку, 2000-ку. Зачищаємо. Одною рукою незручно, там контакти оці зачищаємо. Я пшикаю ще хімією. Легенько контакт 60. І має все працювати. Така от типова несправність Боша.